Є фахові, технічні, професійні люди, які будуть вести міністерство вперед. Практично це розмежування повноважень і системний контроль за виконавчою владою. Я можу назвати кожного. Сидить, ви дуже добре знаєте роботу Олександри Кужель, дуже добре знаєте. Ви знаєте, що перша система спрощеного оподаткування для малих підприємців – це її система. Вона її виборювала. І вона закрила там корупцію і побори. Але треба йти далі. Я можу кожного з депутатів зараз називати і піднімати, і говорити, що зроблено. Нас 18 людей всього, і плюс Надя Савченко 19-та, за яку ми боремося і яку, я переконана, ми витягнемо за грати. Я переконана, що Надя буде з нами найближчий час і буде разом з нами будувати європейську суверенну сильну державу. Але так само, як кожен з наших депутатів працює за сотні депутатів в Верховній Раді, так і ви працюйте за цю сотню депутатів всіх рівнів, кожен. Відповідальність на кожному. І коли ми, невелика фракція, але зараз ініціювали тимчасову слідчу комісію по постачанню нашим військовим втридорога всього, що споживає армія, корупція на крові. Наші сьогодні це ініціюють, невеликі фракції. Коли наші ініціюють сьогодні безліч розслідувань по корупції в НАК «Нафтогазу», в Укргазвидобуванні, на залізниці, ми є рушійною силою. Якщо б цього не було, цей би парламент так само би тихо гнив. Не дайте гнити місцевим органам влади. Будьте сильними і будьте лідерами очищення нашої країни від всього, що несумісно з нашим майбутнім життям. Я знаю, що ви зможете з цим впоратися. Завдань безліч. Ми з вами будемо проводити спеціальні клуби наших мерів. Ми сьогодні створили клуб мерів. У нас буде створений клуб по кожному напрямку нашої діяльності. В радах, сільських, селищних. Хто був ініціатором створення Всеукраїнської асоціації сільських селищних рад? Наша команда. Наша команда. І ми зараз будемо такими ж самими ініціаторами створення команд по змін, які ми розпочнемо знизу. Якщо влада наверху не здатна, якщо вона демонструє повну аморальність і корупцію, то нам потрібно починати зміни знизу, від вас. Ви готові до цього?
Готові!
Я, чесно кажучи, такої енергетики не розумію. Ви готові до таких звершень? І не просто ваші слова, отак сказані тут, і ми поїхали. В нашому центральному апараті партії створюється потужна команда, яка буде працювати тільки з органами місцевого самоврядування і буде контролювати і виробляти з вами кожен крок. Поіменне голосування за нашої ініціативи введено в міських радах, в обласних, в районних, на всіх рівнях. Ми будемо знати, як ви дихаєте, і хочемо дихати з вами в унісон. Ми зовсім по-іншому підійдемо до роботи, яку мусимо з вами зробити. Я прошу кожного з вас стати окремим інтелектуальним центром нашої партії і для нашої країни стати окремим джерелом рішень, стратегій і дій. Депутат місцевої ради – це форма і спосіб існування. Будьте депутатами не на сесіях, не за посадою. Будьте депутатами за життєвою позицією, за переконаннями, за натхненням. Будьте їми завжди, коли ви стикаєтесь з людьми і коли треба захищати їх інтереси. Не давайте нікому спокою. Будьте, знаєте, такими масштабними порушниками спокою, щоб всі знали, що якщо Батьківщина береться за це питання, то всі інші мусять просто стати і робити. І тоді результат буде. Робіть так, щоб земля горіла під вашими ногами. І щоб земля горіла під ногами у кожного корупціонера за вчинки, які недостойні депутата і недостойні українця. У нас єдиний шлях – це шлях успіху і перемоги. Інших варіантів у нас з вами ніколи не існувало. Дорогі мої, що найголовніше ми повинні винести з сьогоднішнього нашого форуму? Люди, по суті, по своїй сутності діляться на дві категорії. Одні звикають до тих умов, в яких вони живуть, опускають руки, обживаються, обростають матеріальними благами і потроху байдужіють. На жаль, більшість українського політикуму саме така. Інші прагнуть змін. І саме ці люди роблять історію. Я сподіваюся і вірю, що у цьому залі зібралися саме такі люди. Люди, які мають розум, інтелект та силу для змін. Ви знаєте, що дуже багато нарікають на те, що у України немає еліт.
Що, на жаль, політичні еліти в більшості своїй продажні й прогнилі, які живуть тільки своїми меркантильними інтересами, які вважають, що яхта або закордонна віла – це вже остання інстанція успіху. Я хочу вам сказати, що сьогодні це не справжня еліта нації. Справжня еліта сьогодні формується на фронтових дорогах. Сьогодні справжня еліта формується в волонтерських рухах, в громадських організаціях, які ніким не визнані і ніким не почуті. Формується серед нових депутатів, які прийшли сьогодні на всі рівні. І наша команда має загартованих старих бійців, які, як волкодави, мусять за несправедливість, за неправду перекусити будь-кого і знають, як іти вперед. А в той же час і наша команда сьогодні наповнилася людьми, які вперше прийшли на депутатську посаду. Я прошу, встаньте ті, хто вперше прийшов на депутатську або мерську посаду. Будь ласка, підніміться. Подивіться, це майже весь зал. Це, як кажуть, наші нові обличчя. Це наша нова українська депутатська кров, яку треба буде здати за Україну. Вот наш ресурс і наші можливості. І тому вірте і знайте, що Україна – це унікальна держава, це унікальна нація і унікальна земля. Буває так, що історія дає різним країнам шанс раз на 100 чи на 1000 років. Історія скупа, вона не розкидається шансами наліво і направо. Ми ж за 25 років мали цих шансів достатньо. 91-й рік, всі пам'ятають ці шанси. Все було в наших руках, все було на карті України. Треба було тільки діяти правильно і чесно. 2004 рік, хто заважав помаранчеву революцію конвертувати в всесвітній успіх України? На жаль, безвідповідальність, корупція, клановість. 2013 рік. Чи всі шанси використані після Революції Гідності? Більше шансів були, на жаль, змарновані. Сьогодні нам знову цей шанс подарений. Це черговий транш з неба, який до нас прийшов. Іноді мені здається, що сам Господь, Бог, просто влюбував нашу землю і просто тримає її на руках. І просто дихає так, щоб країна наша розквітла і стала на ноги.
Він знову і знову дарує нам те, що ми зобов'язані використати. І він буквально просить нас, Господь буквально просить: та зробіть уже що-небудь нарешті. Так зробіть же. Давайте почуємо і наш багатостраждальний нарід. Давайте почуємо Господа. Тільки ми в силах змінити ту країну. Ви пам'ятаєте, що, на жаль, гаслом української політики постійно було, що зрада – це найкраще. А сьогодні ми мусимо змінити цю історію. Тільки ми в силах її змінити, тільки ми в силах перемогти, тільки ми в силах дати країні той рівень життя, якого вона варта. І тому після цього з'їзду ми виходимо абсолютно з іншим гаслом. І не тільки з гаслом, з життєвим кредом, з розумінням. І це гасло звучить так. Ми в силах змінити все. Ми в силах з вами змінити все. Просто дійте.
Втома до тебе під вечір знову екрани ллють бруд, сотні історій про зраду, майже ті ж самі, так само крадуть. Втома, та це ненадовго, стіни терпіння впадуть. Люди, ми маємо надію і віру, наше майбутнє будується тут. Наше майбутнє! Втома, це відчуття тобі знайоме, виснажує постійна кома, збиває з ніг, розпач несе, а серце шепоче тільки: не здавайся, людиною завжди лишайся, ми в силах змінити все. Всі! Ми в силах змінити все. Ми в силах змінити все. Ми в силах змінити все. Ми в силах змінити.
Втома, бої за посади, знову з бікбордів брехня. Стежим за цим маскарадом, та не віддамо більш свій голос дарма. Вдома, та це ненадовго, стіни терпіння впадуть. Люди, ми маємо надію і віру, наше майбутнє поборється тут. Вдома, це відчуття тобі знайоме, виснажує постійна кома, збиває з ніг, розпач несе. А серце шепоче тільки: не здавайся, людиною завжди лишайся. Ми в силах змінити все, тільки разом. Ми в силах змінити все. З вірою в серці, в силах змінити все. Ми в силах змінити все. Ми в силах змінити все. Стрічка новин, читай через кому. І про погоду: нарешті скінчився град. Може, нам варто забути про втому, поставити крапку — наша мета. Ми в силах змінити все. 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 Ми в силах! Дякую.
Шановні учасники та гості з'їзду, ми хочемо вам побажати, щоб ви перейняли і перенесли цю палку енергію, яку ви отримали сьогодні на нашому з'їзді, в сесійні зали селищних, сільських, міських, обласних рад. І там поруч один з одним, пліч-о-пліч, здобували нове, насправді велике життя для наших українців. Те, на яке всі ми з вами заслуговуємо.
Щасливої дороги додому та нових перемог вам!
Слава Україні!
Героям слава!